Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Пізнали, хто це? Так, це лікар Айболит.
Здоров'я потрібно всім, і дорослим, і малим. Але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, дітки усім! Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, садочку прекрасному! Вліво, право повернись, одне одному усміхнись. А ви знаєте, малята, ми не просто вітаємось, а даруємо один одному частинку здоров'я. А усмішка наша додає нам здоров'я. Малята, а ви хочете бути здоровими? Чи знаєте ви, як вчинити, щоб менше хворіти? Так. Потрібно гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом, купатися в морі, а ще правильно харчуватися. Сьогодні до нас в гості завітають, а ми навчимо їх, як треба правильно берегти своє здоров'я. Хрю, хрю, добрий день, дітки, ой-ой-ой, ай-яй-яй, що з тобою? У мене живіт болить, ой-ой-ой. І цікаво, чому він тебе болить? Дітки, придивіться до Хрюші, може він ви підкажете йому, чому у нього болить животик? Так, бо він в калюжі валявся і у нього брудні лапки, вушка, спинка. Поросятку рук не мило, ось тому і захворіло, їло яблука брудні, що валялись на землі, і болить живітик в нього, маму ж зве він на допомогу. Малята, а що ми можемо порадити Хрюші? Що ж треба робити, щоб не хворіти? Так, чому ж погано, коли у тебе руки брудні? Чому не можна їсти брудні овочі і фрукти? Так, так, бо на них багато мікробів. Скажіть, будь ласка, а ви хочете побачити мікроба? Насправді він дуже маленький і крихітний, але робить завжди дуже велику шкоду. Шкоду робить велику для діток. Я шкідливий, злий мікроб, я винахідник всіх хвороб, я маленький злодіяка, хуліган і розбишака. Я живу усюди, де багато бруду, у болоті і в грязюці, у смітті і в пилюці, під брудними кігтями, пазюрями і нігтями. Хто й то руки не помиє, мене ковтне і захворіє. Ану, ти бач, розходився, ми тебе не боїмося. Діти, а чого бояться мікроби? Так, так, мила, водичку і деяких овочів, які пекучі.
Такі овочі, як цибулька. Ось, будь ласка, зустрічайте її. Я цибулька для салату, вітамінами багата. Не біда, що я усіх щіпаю, я від грипу захищаю. А я любий часничок, припікаю язичок, я мікробів всіх вбиваю, захищаю від хвороб. Малята, а наш мікроб, бачите, злякався і втік. От бачиш, поросятко, пам'ятайте гарненькі правила. Щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити. Мити носик, вушка, спинку, не в калюжі, а у річці і в чистенькій водичці. Мити овочі і фрукти, їсти свіжі всі продукти. І тоді, моє свинятко, в тебе буде все в порядку. Залишайся з нами, поросятко, ми тебе помиємо, нагодуємо і полікуємо. Ось і до нас прийшов лікар Айболит. Я приніс для вас даруночки в чарівній торбинці. Думаю, вони вам знадобляться. Тим, хто хоче бути здоровим, то слухайте і відгадуйте гарненько. Гладенька і пахуче, моє личко чисто. Мене ручки вміло щодня, дітки. Так, що це? Ви відгадали? Це мило. Хоч я зубки маю, та нікого не кусаю. Так, це гребінець. Живу я у тюбику, я корисна і запашна. Паста. Кожен, хто вмивається, і з ним привітається. Рушничок. Білий як сніг, хто в нього подивиться, одразу усе видно. Зеркало. Чищу зубки кожен день, мені в ньому допомагає моя зубна щітка. А наостанок, мої малята, хочу сказати, здоров'я в усьому потрібно у всьому світі. Здоров'я бути бажаю усім діткам. Дякую вам за увагу.